Після Румунії до Сполучених Штатів Америки двоє волонтерок з Хмельницького готуються до участі у сесії Комісії Організації Об'єднаних Націй зі стану жінок в Україні. Про що говоритимуть та наскільки важливо не зупинятися і вкотре заявляти про Україну на міжнародній арені, говоритимемо в черговому випуску програми «Віч-на-віч». Гостя нашої студії Катерина Луцик, це голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Тож, Катерина, слава Україні!
Героям слава!
Пані Катерино, насправді не так давно, зовсім кілька днів тому ви повернулися з Румунії, не тільки ви, але спершу хочу дізнатися, як минула поїздка, чи все вдалося. Тож, будь ласка, і головна місія, чому ви все ж таки там побували?
А, поїздка у нас була дуже короткотривала, насправді. Нам все вдалося, все, що планувалося. Хоча, насправді, за такий короткий термін, це майже дві доби ми перебували в Румунії, у нас було заплановано багато зустрічей, але всі ми їх відвідали і всі вони пройшли доволі вдало, ми привезли гарні позитивні новини. Але основною місією, власне, нашої поїздки це був візит в посольство Сполучених Штатів Америки, тому що так як ми стали, пройшли відбір і стали членкинями комісії ООН з прав жінок, нам потрібно отримати візу в Сполучені Штати Америки для того, щоб, власне, летіти по івенту і відвідати цей захід. Тому і ми зробили візит в посольство, отримали все-таки візу, візу отримали на довготривалий час. Паралельно закрили всі зустрічі, провели всі зустрічі, закрили всі плани і благополучно повернулися додому.
На початку програми озвучила про те, що двоє волонтерок з Хмельницького, хто ще готується вирушити до Сполучених Штатів Америки і яке ще взагалі представництво, якщо ми говоримо про нашу українську делегацію?
Ну, якщо говорити про Хмельницький, то це також моя подруга, наша волонтерка Наталія Процюк. Нас двоє було відібрано. Якщо говорити, власне, про всіх учасниць, це виключно жінки, оскільки тематика – це права жінок і взагалі, власне, представництво жінок України. Це всі жінки і це дуже різні регіони. Це був набір в незалежну делегацію комісії ООН. Ми проходили відбір, подавалося дуже багато кандидатур, ми надсилали своє резюме, проходили співбесіди. І, власне, відбір пройшло близько двадцяти жінок з різних регіонів. Власне, із них буде складатися ця незалежна делегація. В цьому списку є Вінниця, є Тернопіль, є Львів, є навіть представниця з Донецької області, Київщина, Херсонщина. Тому, насправді, можна сміливо сказати, що представники, представниці з усієї України будуть, власне, присутні на цьому івенті.
Географія широка, а щодо представництва певних, можливо, професій, чи це дійсно тільки ті, хто долучений до волонтерства, чи це далеко не так?
Ну, насправді, я би сказала, що це дуже різноманітний такий зріз. Сказати, що якась була одна певна стала вимога, то ні.
Це дуже різні проф-, е, професії, спеціальності, це представниці бізнесу, але дійсно одне, що нас поєднало, це всі сто відсотків долучені та допомагають, е, власне, наближати перемогу. Тобто немає якихось таких представниць, хто не залучався б до волонтерства, е, хтось має свою громадську організацію, хтось волонтерить, хтось, е, збирає, закупляє, хтось зробив якісь психологічні центри. Тобто дуже-дуже різноманітні напрямки, але в будь-якому разі залучені і допомагають наближати перемогу України.
На сторінці вашої громадської організації побачила таку інформацію, що в Румунії офіційно перебуває понад сімдесят тисяч евакуйованих українців. Цікаво дізнатися, чи вдалося вам зустрітися із цими українцями, українками, з дітьми, тому що знаю, що були візити, зокрема, до освітнього хабу, де б, можливо, ви б могли б перетнутись.
Е, так, дійсно, насправді дуже багато, е, наших людей змушені були тікати від війни і знайшли свій прихисток у Румунії. Нам вдалося поспілкуватися з багатьма з них. Ми, е, зустрічалися з Маркиною Бухаресту, е, спілкувалися і говорили, власне, над питаннями адаптації, реінтеграції наших біженців у Румунії, над освітніми проектами і взагалі над гуманітарною допомогою, яка була надана. Домовилися про наступну допомогу гуманітарну, яка буде надана, і нам в тому числі. Е, тому, е, дійсно обговорювали ці питання і вдалося зустрітися з представниками тих людей, які тікали від війни. Ми, власне, на освітньому хабі бачилися з ними, тому що освітній хаб, який був створений, знову ж таки, нашими українськими жінками, які самі приїхали туди в статусі біженок, але, ну, ми знаємо наших жінок, е, вони не змогли сидіти, вони почали щось робити, тому що, от, як, е, говорить Аня, це очільниця і, е, Світлана Саламатова, це очільниця цієї, цього освітнього хабу, вони кажуть, ми приїхали з дітьми, і ми зрозуміли, що дітям немає української школи, немає садочка, де вони могли би спілкуватися своєю мовою, своїми рідними, да, е, дітьми там на українській, немає викладачів. Тому от в них створилась така ідея, їм вдалося в березні місяці минулого року запустити такий освітній хаб. І насправді він мене дуже вразив, тому що в першу чергу це, е, це нібито школа. Там діти, е, в кого проводяться онлайн-уроки в Україні, вони включаються в Україну, тобто вони не покидали свої школи, не покидають своїх викладачів і своє коло друзів, вони доєднуються до уроків онлайн, але в той же час, е, вони спілкуються між собою. І що мене ще також вразило, що в першу чергу там викладається українська мова вдвічі більше, ніж румунська. Тобто там чотири заняття української мови і двічі на тиждень викладається румунська. Вони кажуть, коли вони запустилися, дійсно, е, дуже ринулися українці, тому що всіх об'єднувала ця проблема, що не було такої української школи. Е, дуже включилася, підтримала їх влада, місцева влада, допомогла їм цьому всьому. Це комунальний заклад.
е, який зараз дуже успішно працює. Але що таке, що стало здив-, для мене, мене здивувало, стало для мене цікавим, це те, що, е, дуже багато румунських дітей почали проситися в цю школу. Станом на сьогодні в них, е, вісімдесят відсотків це українців, і в них є чотири чи п'ять класів, якщо я не помиляюсь, інтернаціональних. Тобто це діти почали проситися в цю школу. Вони, е, робили такі заходи на літні канікули, а, нібито як, е, школа продовженого дня, коли таких, е, уроків не було, вони просто забирали дітей, давали батькам можливість працювати, адаптуватися, адже, знову ж таки, всі в новому місті. І, е, до них доєднувалися місцеві діти, тобто інтернаціональні румуни і, е, інших різних громадянств. І коли підходило до кінця літа, е, директорка цієї школи каже, я йду коридорами, і я бачу, як діти йдуть і плачуть. Плачуть, що просто буде закінчуватися цей період, і їм треба повертатися у свою школу. І, власне, тоді було прийнято рішення створити такі інтернаціональні класи, і в них зараз дуже багато дітей, і діти щасливі.
Планують вони потім повертатися до України?
Всі, всі в один голос кажуть, що дуже хочуть додому. І дійсно після перемоги вони відразу планують повертатися в Україну.
Катю, хочу, щоб ви ще згадали про те, що має відбутися в Сполучених Штатах Америки для наших глядачів, якщо можна, це, в принципі, шістдесят сьома за ліком сесія комісії ООН в США. Е, які теми будете підіймати в розрізі того, чи це Хмельниччина, чи це буде загалом Україна? Поділіться, будь ласка.
Е, ну, взагалі там буде декілька основних тем, про які буде, е, вестися розмова. Е, одна з них – це права жінок, друга, е, з них – це проблеми наших біженок і внутрішньопереміщених осіб, з якими стикаються наші люди. І, звісно, третя тема – це, м, ментальна освіта і ментальне здоров'я майбутніх лідерок. Чому, е, чому, ну, там не, не одна буде тема, і, власне, в цьому дуже круто, тому що, насправді, обговорювати якусь одну тему ми не можемо зараз викроїти одну проблему, наприклад, В П О, чи там порушення прав жінок. Та? Ми не можемо, тому що в нас є дуже багато, насправді, проблем. І те, що вони зробили таку компоновану зустріч, це дуже круто, адже зазвичай е, до цієї комісії, насправді, тема івенту була лише одна визначена. І зараз, власне, завдяки е, їхньому розумінню і безпосередньо задля українців вони розширили ці теми і включали безпосередньо опитування з України, які запити є від нас. Тому буде не одна тема, про це буде вестися, власне, мова.
І не один день тривало буде і комісія, так, впродовж якого часу буде тривати, це буде березень місяць, так?
Не один день. Е, так, з шостого по сімнадцяте березня в бізнес-центрі ООН буде відбуватися цей івент і е, будуть відбуватися, відповідно, вже на паралелях всі ці панелі.
двадцятеро українок, а хто ще долучиться?
Е, ну, сама незалежна делегація ООН складається з двадцяти українок. Е, там буде так само державна представни-, е, державна делегація ООН і делегація ООН з усіх країн світу. Тобто це буде такий з-, е, всесвітній з'їзд, на якому буде, е, обговорюватися проблематика, допомога на такому дуже великому рівні, адже якщо говорити з представниками однієї країни, це один рівень. Якщо ми говоримо з представниками всього світу на одній панелі, це зовсім інший масштаб, зовсім інші можливості і набагато більше можливостей вирішення цих питань.
Хочу, знаєте, зараз дуже багато хто буде говорити, то що ми маємо фактично рік повномасштабної війни, так, і що начебто про проблему українців, ну, навряд чи хтось не чув. Але попри все, ми вкотре наголошуємо, що варто про себе говорити. Наскільки дійсно от варто оцей пульс досі залишати, підживлювати і говорити про те, що ми досі боремось, і ми тільки за перемогу, і тільки на перемогу розраховуємо.
Е, ну, я згідна з тим, що, напевно, немає таких, е, країн, людей, хто про нас ще не чув, але про це варто говорити. Я, власне, не вперше запрошена, не вперше беру участь в таких івентах. Я як ветеранка після звільнення, після свого поранення, після звільнення я була запрошена, е, стати військовою, представницею військової дипломатії, і з такою самою місією ми літали в Сполучені Штати Америки, представляли Україну, проблеми висвітлювали так, як я ветеранка, я висвітлювала ветеранську сторону. Власне, і натиск на ветеранок, і на військовослужбовець я буду робити в цьому, в цій поїздці також, адже ця тема дуже мені близька, і всю проблематику як адаптації, реінтеграції, реабілітації я знаю зсередини. І в нас є дуже багато дійсно проблем, які не закритих, які нам потрібно ще допрацьовувати, закривати, і в цьому нам можуть допомогти інші країни світу. Тому, власне, цю тему я буду висвітлювати. Але про те, що про це потрібно говорити, я завжди розповідаю історію з власного досвіду, коли ми полетіли в Штати, це був дев'ятнадцятий рік, з дипломатичною місією. Ми мали дуже багато зустрічей, у нас були дуже розписані графіки, і ми мали зустрічі від штаб-квартири НАТО, ООН, ми були, зустрічалися з представниками Сенату. І в один момент, насправді, по-перше, ми зробили дуже багато результату, ми дуже багато уже позитивних підписаних проєктів привезли з своєї поїздки, але в один момент уже в такий вечірній час нам представники Сенату сказали, що, ви знаєте, ви своїм візитом, двохтижневим візитом, ви зробили набагато більше, ніж ваші дипломати роблять за п'ять років. Це ні в яку сторону там, ні, ні, ні в якому разі не камінь в представників нашого державного сектору, але просто в них якісь є певні обмеження, про що вони можуть говорити, про що вони не можуть говорити. В них є протоколи, їхні алгоритми дій і так далі. В чому взагалі наша сила?
В першу чергу, що, знаєте, це в нас не одноголосся, в нас стоголосся. Коли збирається така сильна, потужна команда жінок, кожна експертка в своїй сфері. Хтось з ветеранської сторони, хтось з освітньої сторони, хтось з представників внутрішньопереміщених осіб. Тобто ми можемо експертно розказати про проблеми кожного напрямку, ми можемо передати власний досвід, власні історії. А як би там не було, ми розуміємо, що ніяка написана промова не стане кращою, ніж історія з власного життя, ніж власний приклад. Це саме те, що показує реалії, показує правду і найбільше зачіпає людей. Тому це дуже потужно. І в нас немає ніяких обмежень. Нас ніхто не обмежує, ну, там, які теми можна піднімати, які теми не можна піднімати. Ми готові говорити абсолютно про все і говорити правду. Нам не потрібно складати якусь рожеву картинку гарних подій або, навпаки, негарних подій. Тобто ми говоримо все по істині, як є. І ключовим таким результатом нашої поїздки в двадцятому році стало, що коли ми зустрічалися з міністром оборони Сполучених Штатів Америки, в нього була запланована з нами зустріч буквально на тридцять хвилин, і коли він залишився з нами на півдня, відмінивши всі наступні зустрічі, знаєте, це от стало таким свідченням, що ми робимо правильну роботу. І нас тоді дуже почуло. Ми дуже багато проєктів, програм. От я як представляла ветеранську сторону, ми тоді домовилися про програму на п'ять років з Сполученими Штатами Америки щодо протезування наших військових, яка кінчилася буквально в квітні місяці дві тисячі двадцять другого року. І кажучи відверто, однією з моїх особистих, напевно, цілей, це є привести Сполучених Штатів Америки підписаний, продовжений цей проект.
А, Катерино, насправді ви вкотре і завжди наголошуєте про те, хочу навіть зацитувати, знову ж таки, що сила українських жінок в єдності. От мені цікаво дізнатися, як ця сила проявилася, якщо ми говоримо відлік дати від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому що я розумію, що була сила села на історії, це тільки у Хмельницькому, на Хмельниччині. Щось вразило, чи важко у всіх їх згадати, тому що дійсно були історії, які вражали від зовсім юних дівчаток вже до вже в поважному віці волонтерок.
Ну, насправді, знаєте, я взагалі е, рахую, що наші українські жінки – це просто, ну, таких жінок більш по силі духу, е, можливо, навіть в якомусь контексті і по безстрашності просто не існує. І такі історії трапляються щодня, і вони дуже сильно вражають. В мене по житті, власне, так складається, що я дуже часто перебуваю в колі сильних жінок. Коли я проходила військову службу, ми з жіночим батальйоном знімали фільм «Невидимий батальйон», висвітлювали історії жінок. Власне, чим ми добилися зміну законодавстві щодо рівенства бойових посад, тому що раніше ми знаємо, що бойові посади в Збройних силах не були доступні для жінок. А після того, коли ми почали, коли я звільнилася, ми почали займатися військовою дипломатією. Я літала в представництві військових дипломаток жінок. А потім ми почали займатися реінтеграцією, адаптацією ветеранів.
І, власне, чомусь так стається, що саме за такі великі проекти переважно борються і працюють жінки. Зараз, звісно, з двадцять четвертого лютого ми розуміємо, чому так складається, тому що переважна більшість чоловіків наших перебуває на фронті і бережуть нам спокій і дають нам можливість тримати їхній тил і працювати тут в тилу. І просто наша, напевно, така от риса, яка найбільше, мені здається, схарактеризує мене і українських жінок, це допоки наші е, чоловіки воюють, ми не можемо сидіти, розклеюватись, плакати, ми можемо десь трошечки е, там посумувати та похвилюватися, але далі ми встаємо і ми починаємо рухатись. По-перше, для того, щоб самій було психологічно легше, а по-друге, для того, щоб коли наші чоловіки повернуться, ми могли надати максимально якісь їм умови для повернення, знову ж таки, тієї самої реабілітації, адаптації, реінтеграції. Е, тому, дійсно, ну, наша сила в єдності – це однозначно. Я переконуюся в цьому щодня, навіть тяжко, якщо брати зараз цю незалежну делегацію жінок України, яку, до якої я пройшла відбір, то дійсно, коли ми познайомилися, ми вперше познайомилися з усіма представницями в Румунії, тому що це був онлайн-відбір, і ну, я була просто захоплена. Я, мене просто переймало подих, тому що дійсно це дуже сильні жінки. Це сильні жінки не в плані там м, успішності бізнесу. Це сильні жінки, тому що кожна з них має свою сім'ю, має двоє-троє дітей, має основну роботу, чекає чоловіка з фронту, має бізнес, паралельно займається волонтерською діяльністю. Е, хтось взяв на себе забезпечення е, там, тварин, яких покидали в Донецькій, Луганській області, хтось займається пораненими. І це жінки, які ще паралельно проходять відбір і хочуть говорити на весь світ, і готові говорити, і будуть говорити про нашу проблематику. Тому дійсно сила наша в єдності, і саме такі люди повинні говорити, які цим займаються, які це переживають.
Ну, рік вже працює, так, у лютому, здається, запрацювала громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» у дві тисячі двадцять другому році.
Так.
Якщо підбити, підбити своєрідні підсумки, ті запити, як тоді, так і зараз, все ж таки вдається перекривати? Чи існують все ж таки, попри все, певні так проблеми і нюанси? Тобто, наскільки зараз, попри всі складнощі, але ну, ми продовжуємо гуртуватися. Чи є це так нині в плані матеріальному?
Ну, насправді, якщо бути відвертою, це все набагато складніше зараз робити. По-перше, з самого початку ми пам'ятаємо піднесення всіх людей. По-перше, як ресурси якісь, починаючи від їжі, одягу, люди просто приносили пакетами, залишали на порозі. Ми зачасту навіть не знали, хто це, що це і звідки це. Ми просто приходили і було все завалено. Ми не встигали навіть його кудись перебирати, як відразу під'їжджали буси, ми грузили, і буси їхали в різних напрямків. напрямках. В нас наша рекордна кількість відправки, це тільки відправки бусів на лінію фронту. Це було шістдесят три буси за день, не враховуючи тих, які приходили до нас. Тобто це неймовірна була кількість як ресурсів цих, що зносили, так і матеріальних, фінансових ресурсів. І це давало можливості тоді викупляти термобілизну, ту саму берці величезними партіями, на що були запити. Зараз немає такого. По-перше, Я не можу не сказати про те, що е, зараз набагато краще забезпечення в наших Збройних сил України. Звісно, є багато потреб, багато що е, горить, втрачається, їм треба на заміну, і вони просять, тому що якщо, наприклад, е, ми отримуємо в Збройних силах України там форму чи берці, вони йдуть на півроку, і тільки через півроку ти зможеш їх отримати наступну партію. Та? А якщо був обстріл, воно згоріло, і ну, якби тут зовсім інша ситуація. Але все рівно постачання стало краще. Е, як мінімум запитів на бронежилети, на шоломи, які були масово з самого початку, тому що ми включились і тоді виготовляли ті ж самі бронежилети, уже практично немає. Тобто, да, запити є більше на термобілизну, на якісь засоби обігріву, ну і, звісно, не можна згадати про ті запити, це дороговартісні речі. І ресурси зменшились, набагато зменшились, це не зрівняти з двадцять четвертим лютого, і навіть там ще перші два, можливо, навіть три місяці, як було спочатку. Тому нам трішечки е, прийшлося, виходячи з цього, е, змінити свою роботу. Е, власне, яким чином? По-перше, ми, як і раніше, ми працювали по запитах від військових частин, зараз ми почали надавати пріоритетність. Тобто, якщо запит, наприклад, нам поступає від військової частини, яка ще в Хмельницькому, там чи в Києві, і вони лише готуються на вихід, і запит нам поступає з Бахмута, звісно, ми загрузимо бус і завеземо на Бахмут. Ми поставимо цю військову частину в чергу і також забезпечимо її, але це буде трішечки, трішечки пізніше, не так відразу, як було це, тому що просто немає можливості. Це перший момент. Другий момент – це, так як я проговорювала, трошечки вже покращилося забезпечення Збройних сил України від Міністерства оборони України і змінилися запити. Ми більше робимо зараз натиск на закупівлю автомобілей, дронів, тепловізорів, тому що це ті речі, на жаль, які ще повністю забезпечити Міністерство оборони України не в, не в своїх силах. Тому ми закупляємо на такі засоби. Звісно, знову ж таки, важче збирати, але ми зараз отримуємо запит, оголошуємо збір, закриваємо один запит, тоді беремо наступний. Отаким чином нам прийшлося змінити роботу, але сказати, що набагато змінилася наша робота, я не можу, тому що вона навіть в якомусь розумінні налагодилася. Ми зараз закупили свій бус, завдяки нашим благодійникам вони допомогли нам закупити бус, і в нас зараз є своїх три рейси, які щотижня їздять, їздять в різних напрямках. Це Донецька область, переважно зараз Бахмут, Лиман і під Соледар, та, тому що це найгарячіші точки фронту станом на сьогодні, Херсонська область і Харківська область. Таким чином, в нас є три постійні рейси. Ми знаємо, що наша задача, ми отримуємо запити, загрузити три буси, які щотижня їздять і розвозять цю допомогу, крім тих запитів, на які ми оголошуємо збори і е, вже збираємо кошти. Ну і я не можу сказати Не можу не сказати про міжнародних партнерів, про міжнародних донорів, тому що якби враховувати е, зменшення ресурсу внутрішнього, якби не включилися міжнародні партнери і донори, то ну, було би дуже важко і дуже складно, тому що як мінімум е, навіть ці три рейси, їх треба чимось загрузити. І <laughs> ну, не чимось загрузити, ми загружаємо їх по запитах.
Необхідним.
Не, да, найнеобхіднішим, що є для військових, тому а це все треба закупляти. Звісно, якщо мова йде про якусь готову їжу, таку домашню їжу, це нам забезпечують, роблять люди. Але якщо мова йде про термобілизну, форму, берці і так далі, це треба закупити, і це на маленькі кошти. І ми зараз все це здійснюємо за кошти наших донорів, міжнародних партнерів.
Катю, наостанок, де як волонтери ви черпаєте цю енергію, натхнення і сили, насправді, тому що це дуже важливі аспекти. І де черпати а, рештам українців, які теж волонтерять, можливо, хтось більше, хтось, хтось в менших масштабах, хтось матеріально, хтось дійсно певними харчами. Як це робити нам зараз?
А, ну, в кожного має бути своє джерело енергії, в кожного це дуже індивідуально. Якщо говорити особисто про мене, то це військові волонтери. Я сама заряджаюсь від того, що я роблю насправді, тому що коли я приходжу до нас на штаб, я бачу просто ці десятки людей, які е, отримують задоволення від того, що роблять, які як бджілки, які щасливі, які так треба достати військовим те, вони достали, все, ми це завеземо на Бахмут. От саме це і заряджає. Ну і я хоча б раз на місяць намагаюся вириватись також їхати на фронт, тому що для мене, напевно, якось і не вистачає цього адреналіну, але і не вистачає дуже спілкування з військовими. Коли я приїжджаю до них, коли я спілкуюся з ними, е, я отримую ту енергетику, я отримую їхню, е, їхній заряд такого позитиву, тому що, як би там не було, наші військові, от крайня моя поїздка в Бахмут, показала мені, що як би складно не було, а було дуже складно, і є зараз їм складно там, вони сказали, що ми звідси не відступимо ніколи ніяк, і ця земля, ця, ця область, ця земля буде наша. І коли ти дивишся на ту міць, незламність і просто неймовірну віру в перемогу, там немає навіть ніякого сумніву абсолютно. Е, я розумію, що тут, в відносній безпеці, ну, ми просто не маємо права думати інакше. І оце те джерело моєї енергії, коли е, ми висвітлюємо історії, я можу запропонувати заходити до нас на соціальні мережі, на нашу фейсбук-сторінку, е, називається «Захист об'єднання волонтерів». Ми часто там висвітлюємо історії, які нам скидають військові, як бронежилет, який ми виготовляли, врятував їм життя, як вони гріються окопними свічками, які виготовляють діти, бабусі по всій області, коли йдуть обстріли. І насправді це дає віру в те, і що ми правильно все робимо, віру в перемогу і відчуття тієї потрібності, що навіть якусь маленьку частинку, годину свого часу сплетеної сітки дає можливість врятувати наших військових. І от це саме те, що надихає мене, і, мені здається, не може надихати взагалі людей.
Катя, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову і насправді за ту роботу, яку зараз ви виконуєте. Дуже важливо. Дякую.
Дякую за запрошення.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе і Україну.